Декоративну розсаду дерев та кущів старано розводять у лісництвах Хермолинецької лісгоспу. Тут роками вирощують широкий асортимент декоративного посадкового матеріалу, максимально адаптуючи за зразки до місцевого клімату. Відтак і гарантують належну якість, придатність до висаджування саме на Хмельниччині, високу приживлюваність. Заготовляємо черенки для того, щоб вирощувати їх в теплиці. Це ця плантація створена десь років 16 назад. Це іменно польський посадматеріал, що ми починали. У нас зараз вже в такому вигляді старим. Ми вже практично черенкуємо зі своїх, зі своїх дерев. Ті, що вже адаптовані до наших до наших кліматичних умов, усі рослини мають покращені генетико-селекційні якості, що дає змогу успішно їх використовувати у природних зонах Хмельниччини. У ці дерева були трохи підкормкою забезпечені тою польською, забезпечені тою їхньою землею, яка в неволі дає приріз, а в натурі втім трохи. А коли висадили їх в натурі на нашу землю, воно трошки прихворіло. У стаціонарних теплицях, які ніжно називають тут яслами, сіянці, саджанці, живці. Вже у шкільному відділенні декоративному розсаднику лісники плекають доросліші у 3-5 років різні види та форми самшиту, туйки, парисів, ялівців, ялин, декоративно-листяних рослин. Ялівець козацький, подушковита ялинка, туя західна, туя. Європейська, тез ягідний. Ну, всяких таких є ще багато формів. Ми стараємося більше розводити того, на якого є попит. От колоновидна туя, в яким би віці не було, вона завжди користується попитом людей. От на неї ставка йде. А так всякі можвельники, сріблясті, ялівці, форма різна. Усівному відділенні висіваємо насіння, а в шкільному відділенні або дорощуємо вже далі ці саженці, які ми викопуємо, або черенкуємо, степлиці забираємо, висаджуємо в відкритий рунт, і тому воно називається шкільне відділення. Ну так як діти в школі вчаться, знаєте, так само. То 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 дитячий садочок, ясно, ясно, ясно. А це вже до школи пішли. Не перестають в лісництвах і експериментувати, чи не щороку додаючи нові види рослин, реагуючи на попит ринку. Вирощуємо зараз в даному моменті ялицю кавказьку, яка в подальшому буде використовуватися як новорічна ялина. Дуже вона гарна, приваблива. Цього року ввели новий вид це лаванду. Хочемо попробувати, хочемо в подальшому використовувати її для виробництва масла, яке дуже цінне. В медицині і в використанні в косметології, аби кожна рослинка правильно проросла, укріпилася, лісники справді створюють тут тепличні у прямому значенні слова умови. Коли насінинка потрапляє в ґрунт під певним температурою, під певним поливом, тобто тут йому треба створити температурний і поливний режим. Тут використовується оприскування її системою туман. Тобто це є як туман сідає, так і воно є, і влагу накриває. І тоді насінинка проростає перший рік, вона ще така ніжна, скажімо так. а на другий рік вже корінь її адаптується і ми її подальшому пересаджуємо в короба. А ні, то в ґрунт. вирощування нових порід дерев, кущів і інших декоративних рослин, підвищення репродуктивності насаджень ще й дають додаткові кошти для розвитку державного підприємства Єрмолинецький лісгосп. Всі лісництва, всі сім структурних підрозділів задіяні в цьому форматі. Це треба любити, цим треба жити. І от десь наш колектив живе цим, працює. Таким чином, і тримає свою марку Ярмолинецький лісгосп, працюючи на далеку перспективу, культивує побічне виробництво, розвиває декоративно-посадкове господарство, веде екологічно збалансований і відповідальний догляд за лісами. І навіть в умовах воєнного стану працює стабільно, виконує всі лісогосподарські та виробничі функції.